Так, порозділяв уже, вже малих попересаджував в таку вже більшу клітку. Другу клітку, ту, що робив, загрузив два яруса. Чисто сімейне. Тут у мене соотношення двадцять п'ять девочок, знизу двадцять чотири. І так само мальчиків теж порозділяв так, щоб було на одну, одну девочку, ч- на одного мальчика чотири девочки. Це- Це буде чисто на яєчка, на інкубацію. Таке два яруса сімейного стада зверху і знизу ще пустує. Якраз малюків теж позагружав. Я вже пересадив з брудера. Зараз вони тут собі осваюються. Білих так само ще оставив. Вони в мене на яєчко. Бо я хочу техасів розвести. Нормально несуться, все хорошо. По поводу отопления, температура двадцять один градус. Нормально тримається. Такий котельчик. Він зараз в режимі ожидання. Вже тестує, доволі таки непогано виходить. Тобто можу, можу показати, стоїть температура. Е, Не видно. А, що ти так відсвічуєш? А. Стоїть температура зараз двадцять. А виставлена температура, ну, блікує, дев'ятнадцять. Якщо, допустим, піднімаємо температуру там до двадцяти одного, зараз він ожидає. І не видно нічого. Гістерезіс. О. двадцять два ставимо. Зараз іде ожидання. Показано, що включився. І сразу Котел так само включився. Тобто я з телефона собі можу виставляти, він в мене до, ін- до інтернету підключений. Я собі з телефона виставляю температуру. Допустим, якщо падає, в основному стоїть дев'ятнадцять, двадцять, дев'ятнадцять ставлю. Він цю температуру підтримує. Пока работає, все хорошо. Вони себя комфортно чувствуют, то есть по двадцять один температура їм вполне достаточно.